Привіт, друзі! Привіт, підписчики мого каналу. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Друзі, давно мене не було на YouTube каналі. Були поважні причини: здоров'я, волонтерство, робота і так далі, і так далі. Але це не означає, що коли мене не було на каналі, я за своїм виноградником не дивився, не доглядав його. Все було в міру, в достатку, все нормально. Сьогодні я вирішив знімати е, огляд свого винограду, і е, в мене на, моє, е, на моєму участку інтенсивно починають дозрівати гібридні форми, сорти. Не знаю, не знав, з якого мені сорту чи гібридної форми е, приступити і почати. Вже деякі е, форми набрали цукру і радують мене, вже давно оси доїдають. Ну, я вирішив, вирішив все ж таки зняти відеоогляд з такої гібридної форми, як пам'яті вчителю. Переді мною зараз росте, вже набрала цукру гібридна форма пам'яті вчителю. Гібридна форма, ця гібридна форма Павловського Євгенія Георгійовича, раннього сроку дозрівання. Ось вона переді мною. Я тут ніч, нічого їй не робив. Е, є кілька ягід, які вже оси доїдають. Ну, ягід п'ять-шість я вже видалив, не буду брехати, а ну, вже реально шкурки лишилися. А взагалі форма вже набрала цукру, готова до зрізання. Вже тут мої діти, дружина грон п'ять-сім вже давно зрізала. Ну і от така форма. Зараз ми про неї поговоримо і більш-менш я про неї розкажу, що я про неї думаю. І так, дивіться, друзі, ми зараз ближче, я зняв камеру з штатива, ми знаходимося ближче біля гібридної форми, селекційної форми. Деякі виноградарі взагалі не люблять, коли кажуть гібридна форма, е, дуже полюбляють все ж таки слово селекційна форма. Ну, я з цим згідний. Селекційна так селекційна. Дивіться, батьківська пара цієї, цієї селекційної форми — це кардинал на талісман. Ну, як ви вже бачите, що талісман в багатьох е, селекційних формах присутній і робить такі чудеса. Дехто каже, що термін дозрівання цієї форми там дев'яносто п'ять сто днів, дехто каже сто п'ять сто десять днів.
Я маю сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і ця селекційна форма в мене на моєму участку вже давно дозріла. Цукру тут вже двадцять два відсотки. Ну, солодка, солодка, що там казати. Я хочу сказати, що ця селекційна форма е, раннього, надраннього дозрівання, ну, принаймні на моєму участку. Перед цим в нас, хто в Рівному, в Рівненській області проживає, йшли дощі, заливало, ляло, і тріску я не бачу. Ну, реально не бачу. І так, щодо характеристик, морозостійкість цієї селекційної форми, ну, заявлено двадцять три, мінус двадцять три градуса. Ну, я вам хочу сказати, що її треба вкривати, її треба на зиму реально, я не знаю, хто чим, як, я вкриваю ґрунтом, і в мене вона гарно зимує, і я ніяких з неї проблем не маю. Гляньте, листя цієї селекційної форми темно-зеленого кольору з п'ятьма сильно розрізаними лапотями. Грона а, середньої щільності, я б не сказав би, що вони щільні, вони реально рихлі. Ну, так, бачите, в цьому році, ви знаєте, яка була весна. Ось, і деякі ягоди менш запилилися. І це нормально. Я вам хочу сказати і так. От я візьму іншу форму. Тут взагалі нормально запилилося. Ну, я не про те. Ця е, селекційна форма, пам'ять вчителю, вона мене ніколи не горошила і гарно, гарно себе показує е, кожного року. До речі, цьому кущу чотири роки, е, третій врожай, там сигналки були, третій врожай, чотири роки це небагато. Я надіюсь на, на, на майбутнє, п'ятий, шостий рік, все ж таки потенціал буде більший і більший. Я і так задоволений. Чесно кажучи, тут цю гібридну селекційну, верніше, форму я і не нормував. Чесно кажучи, отак як було, так і було. Бо були деякі проблеми, там цвіло, не цвіло, холод, не холод. Я лишав, що було, те і є. Можливо, якби я видаляв такі менші грони і оставляв по одній, то б і ягода була крупніша, але я задоволений тим, що є. Е, вже казав, грона середньої щільності, циліндричної е, форми, ну, вони такі Ну, не знаю, чуть-чуть видовжені, циліндрично е, видовжені. Квітка тут е, цієї селекційної форми двохстатева, е, без проблем і гарно запиляється. Селекційна форма, вона реально має, е, має потенціал, її треба мати. Ну, ну, дехто не любить. Принаймні, я буду казати, колись в мене весною був огляд е, топ десять сортів на моєму винограднику. Деякі казали, ой, нічого там доброго немає в цій гібридній формі і так далі, і так далі. Шкурка і кісточка, і то, і так далі і тому подібне. Не знаю, це стабільна селекційна форма з гарним врожаєм, смак е, гармонічний, цукор, мене все, мене все задовільняє. Ну, вага ягід сягає від п'ятнадцяти до двадцяти грам, п'ятнадцять-вісімнадцять грам. Ну, в даному випадку у мене є тут е, є менші ягоди. Ну, що бачите, то бачите. Взагалі я на цей рік і на цю селекційну форму взагалі не нарікаю. І, і взагалі не нарікаю я на свій виноград в цьому році. Якщо тако подивитися, то у мене всі селекційні форми, сорти більш-менш в непоганому стані. Що Бог дав, те й буде. Щодо характеристики самої ягоди, е, м'якоть щільна, хрустка, шкірочка з'їдаєма, кісточка є, там одна-дві. Е, ну, я хочу сказати, що взагалі ягода їсться нормально, цукор приємний, смак гармонічний. Ось, і щодо тріску ягоди, то я вам хочу сказати, вона така стійка до вологи. Ну, буває, буває, коли вже такі затяжні дощі, що, що кажуть, аврал, є кілька ягід, які тріскають. Но це не критично. Друзі, хто має цю селекційну форму пам'яті вчителю, ну, то і мене зрозуміє. І так, друзі, перед вами селекційна форма під назвою Пам'яті вчителю. Рекомендую, пропоную, дуже достойна форма. На цьому я буду завершити своє коротеньке відео щодо е, цієї форми. В кого які будуть запитання, пишіть в коментарі. В мене е, за кілька років є е, що сказати про неї і відповісти на ваші питання. Так що підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний, ставте вподобайки. І надіюся, що я своїм досвідом буду корисний вам. Так що виноградник Карчевського в місті Рівного. Слава Україні!